А яких кроків від Білого дому чекати далі, розпитаю гостя нашої студії. Це Ілля Котов, експерт із публічної політики, кандидат наук з державного управління. Пане Ілля, вітаю вас. Христос народився.
Славімо Його, пане Олексію, радий вас бачити та також бажаю вам щасливих свят.
Навзаєм.
А окремо хотів би звернутися до наших глядачів, дорогі українці, це святковий вечір. Щиро вітаю вас з Різдвом Христовим. Нехай в ваших оселях та серцях завжди буде світло, в душах віра, надія та любов, а в нашій країні мир.
Ну, от якраз про мир в нашій країні е, поговоримо. А поки що е, делегація, ну, якби з Росією поки що не говорили. Після чергового раунду перемовин у Флориді. Тобто Росія, можливо, знає про е, якісь там оновлення, так, плану.
Знаю.
Думаю, так. Але, ну, це ж офіційно, має бути, відбутися все офіційно. Як гадаєте, якою буде відповідь Кремля на ці потуги дипломатичні?
Вона вже ж попередня є. Звичайно, неофіційна, тому що Пєсков зазначив, що будемо вивчати, будемо спілкуватися.
Вони так завжди кажуть.
Завжди. Але ми з вами прекрасно маємо розуміти, яка основна зараз задача Кремля – затягувати час. Затягувати час під час перемовин, під час спілкування, під час зворотнього зв'язку, в тому числі зі Сполученими Штатами Америки. Тому вони захочуть затягнути цей час якомога довше. Тим паче ми входимо в новий рік, Різдво вони святкують там по-своєму, тобто є певні аспекти, на що можна ссилатися, чому так. Але е, я бачу, що Штати не налаштовані на довгу дискусію, і це випливає з деяких новин вчорашнього дня і сьогоднішнього. По-перше, те, що Дональд Трамп натякнув, що незалежно від того, що Різдво, але я займаюся зовнішньою політикою, це було вчора, до речі.
Угу, угу.
Хоча Різдво – це найбільше свято Сполучених Штатів.
Так, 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 безумовно.
А сьогодні виходить стаття, точніше, розсекречуються певні аспекти дві тисячі першого року, коли Путін просто просив, можна сказати, навколішки, так, Буша взяти Росію в НАТО. Ми віримо з вами в такі співпадіння, що так от воно склалось. Це натяки.
Ну, так, співпадінь не буває насправді.
Це натяки, і Штати кажуть, давайте працювати, приймайте рішення. Це те, про що ми, до речі, з вами говорили попереднього разу, що як тільки ми зі свого боку допрацюємо власну переговорну позицію, фінішну, тиск з України зніметься, і тиск піде на Москву.
Угу.
Це відбувається?
Ну, це, власне, оці двадцять пунктів, які напередодні оголосив, ну, розк-, про які розказав, я би так сказав, президент Зеленський, так, це, це і є фактично результат роботи. Тобто ми, ми маємо, так, ми свою, якби, а, я перепрошую за метафору, домашню роботу зробили.
Маємо, маємо.
Далі, типу, пас вам, так? А крім того, от буквально там, напевно, півгодини тому, так, півгодини, ні, менше, двадцять три хвилини тому, а, повідомили, що Володимир Зеленський провів розмову зі спеціальним представником Трампа Віткофом і Джаредом Кушнером. І цитата Зеленського така: «Є хороші ідеї, вони можуть, які можуть спрацювати заради спільного результату, тривалого миру, справжня безпека, справжнє відновлення, справжній мир – це те, що потрібно всім нам в Україні, у Сполучених Штатах, у Європі та кожному з партнерів, хто нам допомагає».
А, і сподіваюся, що наші сьогоднішні різдвяні домовленості та ідеї, які ми обговорили, будуть корисними, зазначив президент України. А чи, чи працює це повідомлення на користь того, про що ви говорили? Що насправді, якби Росії час на щось погоджуватися? Ну, ви ж про це.
Працює. По-перше, це показує в тому числі те, про що я вже зазначив, що не дивлячись на свята, тому що, можливо, десь росіяни думали, зараз почнеться Різдво в Штатах, в Європі, і, звичайно, Україна піде, і взагалі мирний трек піде десь на другий, третій, п'ятий план.
Угу. Угу.
Але от такі речі якраз підтверджують, що ні, це потрібно на сьогодні, це потрібно Трампу. І не дивлячись, як би там не було, американці працюють. Тому це перший такий сигнал. І сигнал для Москви, знову ж таки. Для Москви і для Європи, що американці, не дивлячись ні на що, рухаються по своєму шляху. Тому вплине. Вплине. Я взагалі не дуже люблю прогнозувати деякі аспекти, але тут хочу сказати, нам доведеться все ж таки ще пройти певний період часу, який займе, можливо, тиждень, можливо, півтора, того моменту, поки росіяни будуть відкидати все, до моменту введення Конгресом певних санкцій, і потім вже підписанням. Нам треба це прожити.
Ви вважаєте, що це тиждень або два? Ну, зараз дійсно так, почнеться новий рік, він рівно за тиждень, так? Потім почнеться оце російське їхнє там Різдво, сьоме число. В принципі, вони можуть, вони ж, ну, вони використовують всі е, засоби, так? Вони можуть святкувати Різдво показово до хрещення, так? А як, як українці кажуть, що та, до Йордана нема що робити, так? Галичани це люблять дуже. А, так, в принципі, коли треба, знаєте, зімітувати позицію, росіяни так теж можуть сказати. Хоча плювали вони, я перепрошую, на, на ті свята і так далі, насправді. У них свято кожен день, так? <laughs> От. Вчора, ну, вони обстрілювали Україну напередодні Різдва. Так, звісно, коли, якщо їх запитати, вони скажуть, що це взагалі для них не Різдво, і в них інше. Ну, тим не менше. Уявімо, що до дев'ятнадцятого січня вони будуть там умовно святкувати свої свята. дев'ятнадцяте січня, це скільки? Це три тижні звідти, так? Від, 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 від цього моменту. Кінець, окей, кінець січня. На що ми можемо розраховувати в кінці січня? На що? На тиск а, Сполучених Штатів, чи він буде раніше? На реакцію Кремля, на нову ескалацію, тому що Кремль, реакція Кремля останнім часом була яка? А, Трамп щось не то прийняв? Ну, давайте запустимо ще на Україну там десяток, два, три ракет і дронів. Що буде далі?
Я б більш оптимістично дивився все ж таки на речі. По-перше, сьогодні Різдво, ми маємо говорити про хороше, але відкинувши, ми ж говоримо і чесно, в тому числі, не дасть їм президент Трамп наскільки багато часу.
Абсолютно, дуже хочеться.
Є певні аспекти. По-перше, Трамп в кінці січня якраз е, хоче прийняти участь в конкурсі на Нобелівську премію миру.
Ну, це само собою, само собою, так, так.
Враховуємо цей аспект, абсолютно істотний, важливий аспект.
Це, це важливо, це важливо зараз, так.
По-друге, е, сам процес по собі, для того, щоб він не перетворився в певне е, болото, він має рухатися. Ми показали, як це відбувається, проводивши практично раз в три дні зустрічі. То у Флориді, то ще десь. Тобто ми показали, як іде активність цієї сторони, яка бажає миру. Зараз якраз черга росіян. Їм не дадуть того часу. Якщо Сполучені Штати побачать, що позиція росіян просити якомога більше, що вони фактично роблять, не йти на поступки, не пропонувати нічого взамін, а ще й вивчати те, що вже й давно вивчено, тому що президент Фінляндії, до речі, Стубб дуже правильно сказав, велика частина перемовин залишається в тіні, і це для дипломатії абсолютно нормально.
Угу.
Тому, повірте, все вони вже вивчили десять разів і прокоментували. Їм не дадуть тягнути час. На них будуть тиснути Штати, в першу чергу Штати, з усіх можливих боків. І як тільки побачать, що ну, не складається, наступний крок – це повноцінні санкції, наступний крок – це вже підписання.
Угу.
Немає іншого виходу. Так, ще трохи помучаємося з цим ворогом. На жаль. Так, будуть продовжуватися певні негативні аспекти щодо обстрілів, але це все не нове. Вони нічого...
Але на виході, ну, якби продовжу вашу думку, але на виході, чи, ну, в, в, зрештою, ми що матимемо?
На виході ми матимемо повноцінну, справедливу, так, звичайно, з певними поступками, але поступками з обох сторін.
Ви ж розумієте, до чого я веду, так? До двадцяти пунктів, які напередодні показав президент, оприлюднив.
Розумію.
І там є, ну, і ті пункти, які нам не дуже, скажімо так, до вподоби і до смаку, особливо після, ну, майже чотирьох років війни повномасштабної і майже після е, одинадцяти років е, війни взагалі з Росією. А та там е, є певні пункти про Запорізьку ЗАЕС. Є, до речі, два варіанти.
Але він ще не затверджений кінцево, там ще є питання.
Він не затверджений в жодному разі. Ну, але президент для чогось це показав, так? Для чогось це оприлюднив.
Звичайно.
Напевно, ну, якби, я, звісно, ідеаліст, але я думаю, що і мета показати, продемонструвати, показати українцям, що було зроблено, теж була. А там є, ну, по-перше, якби, як ви оцінюєте ці двадцять пунктів? Давайте так, буду менше я говорити, а більше ви. <laughs> Я перепрошую.
Пане Олексій, мені завжди приємно з вами поспілкуватись.
Навзаєм, навзаєм.
Е, як я оцінюю, як компромісний. Давайте говорити відверто, чесно, правильно. Е, у нас є два шляхи. Або компромісна мирна угода. А мирна угода Будь-яка, між будь-якими державами, суть її компроміс.
Угу.
Де що маємо все ж таки на щось закрити очі ми, Україна, не дивлячись на те, що, звичайно, вони агресор, вони напали, це всі прекрасно розуміють. В багатьох речах вони мають також піти на поступки. В цьому є суть будь-якого миру. Або варіант Б. Воювати далі, це всі прекрасно розуміють. Звичайно, Україна хоче миру. І тут питання в тому, навіть та ж ситуація по ЗАЕС, так, яка ще не до кінця вирішена, але що?
Угу. Так, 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 так. Є два варіанти, так.
Це ж все московська...
п'ятдесят на п'ятдесят і тридцять тридцять. Ну, тридцять тридцять.
А що п'ятдесят на п'ятдесят? Це ж все московська хитрість. Тобто вони ж не говорять про електроенергію, яку виробляє атомна станція. Вони говорять про присутність на самій станції, створюючи таким чином знов ядерну напругу.
Ну, я зрозумів.
А ми зі свого боку говоримо, добре, п'ятдесят на п'ятдесят ми з Америкою присутні, а куди,
Половина наша, а як ви будете розпоряджувати?
а куди частина? Так, абсолютно вірно.
Це, це ваші проблеми, так, так, так.
І тут от якраз в цьому і є суть.
Ага.
І так по іншим пунктам також. Там скрізь може бути присутня якраз ця кремлівська хитрість, яку потрібно побороти.
Угу.
Давайте знову ж таки про хороше, але відверто. Мирна угода не буде ідеальною, але вона має бути в першу чергу справедливою. Ми нічого не даруємо, нічого.
Якби Бог з нею з ідеальною, чи вона буде ефективною? Ось запитання. Чи не повернемося ми до війни за рік, два, три, коли Росія просто збереться з силами? Ось в чому, ну, моє, принаймні, запитання до цього.
І тут той аспект, про який також неодноразово сказано. Спільними зусиллями президента, наших делегацій, ми все ж таки дотисли аспект того, що гарантії безпеки будуть прирівнюватися до п'ятої статті НАТО і, що найголовніше, бо ці порівняння такі, п'яту статтю не дуже ж полюбляють, відверто кажучи.
Угу. Там теж в п'ятій статті вони мають якби вжити заходів, так, учасники, але, ну, яких заходів?
Так. Але це ж не відсилка конкретно до такого тексту. Найголовніше, чого ми досягли, і це, я вважаю, дійсно досягнення максимальне, це те, що будь-які гарантії безпеки будуть не одноособово підписані кимось, президентом Трампом, наприклад, а будуть затверджені Конгресом.
Угу. Конгресу.
І це законодавчий акт.
Тобто вже не Будапештський меморандум.
Абсолютно. Тобто законодавчий повноцінний акт. І будь-яка подальша адміністрація буде його виконувати. І це важливо. І це гарантія. Звичайно, чи спрацює вона і як спрацює, покаже час, а дай Бог не покаже. Але все ж таки це фактична гарантія, і росіяни будуть боятися. Боятися підпису на листі, як показав Будапештський, знову ж таки, меморандум, вони не побоялися жодного разу. Але законодавчого акту Сполучених Штатів вони будуть боятися.
Тому що законодавчий акт Сполучених Штатів веде за собою якби різні інші механізми, приводить дію, так?
Звичайно. І не одна адміністрація не відмовиться від виконання того, що затверджено Конгресом, тим паче затверджено для завершення такої масштабної війни, яка відбувається зараз.
Пане Ілля, е, старе прислів'я, ваші слова Богу в вуха, що називається, в ці чарівні абсолютно дні Різдва, я сподіваюся, що Господь нас таки почує. І я думаю, що він чує нас щодня.
Звичайно.
Я вас, я вам, по-перше, дуже дякую е, за те, що ви нам приділили час в святковий день. По-друге, <laughs> завжди.
Я дякую вам за запрошення.
По-друге, ну, звісно, я вітаю вас і зичу всього найкращого. І нехай збудеться наша спільна мрія. Ми знаємо, яка вона. В тому числі і та, про яку президент Зеленський сказав в своєму зверненні. Я нагадаю, що це був Ілля Котов, гостем нашої студії, експерт із публічної політики, кандидат наук з державного управління.
Дякую вам.
Дякую вам.
Дякую.